Перемога над паркувальним свавіллям надала автовласникам тимчасове полегшення. Усі парковки у місті в одну мить стали безкоштовними, адже ніхто не побажав встановити паркомати, як це передбачено наказом Кабінету міністрів України. Втім, окрім полегшення, виникли й питання, що робити людям, які придбали річний абонемент, адже кошти потрапили до міського бюджету. То хто компенсує їм зайві витрати? Принаймні міська влада, як завжди, мовчить.
З 1 квітня у місті усі парковки стали безкоштовними. Жодна з них не виконала вимоги Кабміну щодо обладнання паркувального майданчику паркоматами. Отже, відтепер усі вони незаконні. Ще минулого тижня за кілька діб звідти зникли люди у салатових жилетах, які збирали з автовласників кошти. Та серед одеських автомобілістів є такі, що свого часу повірили міській владі та придбали річні паркувальні абонементи.
Очень много людей стало обращаться с такими вопросами. А что делать нам, людям, которые приобрели парковочные талоны, но сейчас все парковки стали бесплатными? А талоны предназначались как раз для бесплатного паркования на платных парковках города.
Зверніть увагу, паркуватися на платних парковках. Так за що було сплачено гроші? Адже як мінімум 3 місяці у місті за послуги паркування платити буде не потрібно. А кошти за цю послугу вже надійшли до міського бюджету. Чи у Костусєва вже звикли збирати гроші за послуги, що не надаються?
Разумеется, люди чувствуют себя обманутыми. И это самое худшее, что может произойти.
Мерія Костусєва мала б з цієї нагоди зробити відповідну заяву та надати відповідь на питання, що хвилює людей. Але там відмовчуються. Хоча варіанти є, наприклад, подовжити термін дії паркувального абонементу на ці втрачені місяці.
Второй выход – это сделать эти талоны бесплатными для въезда в курортную зону. То есть, чтобы эти талоны предназначались для бесплатного въезда в курортную зону, как вариант. Но все равно же деньги уплачены. А ближайшие 3 месяца, пока будет производиться следующий тендер, по словам исполняющего обязанности директора КП «Парксервиса», парковки не будут оснащены паркоматами.
А міська влада мовчить, бо напевно сподівається, що і так пройде. Проте мовчання призводить до остаточного падіння довіри до команди професіоналів Костусєва.
Люди никогда больше в жизни ничего у властей не приобретут. Ни абонементов, ни каких-то облигаций или акций какого-то займа. Будет просто недоверие.
Слід відзначити, що від початку в історії з абонементами одесити не дуже повірили у добрі наміри міської влади. З першої партії абонементів у 50 тисяч штук було реалізовано не більше десятої частини. То може тому в мерії вважають, що це не так важливо, адже це лише 5 тисяч одеситів, і у масштабах міста інтересами такої кількості людей можна знехтувати. Вадим Тютюкін, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».